У пантеоні стародавніх існує безліч могутніх створінь. Одне з них – Ітакуа, вигнаний на далекий північ, володар льоду та холоду, також відомий як той, хто йде з вітром, і повелитель білої безмовності, з'являється у творах Августа Дерлета та Брайана Ламлі, займаючи помітне місце у міфах Ктулху. Історія того, хто йде з вітром, починається з письменника Августа Дерлета. Він публікує два оповідання «Осідлавши вітер» та «Ітакуа» у тисяча дев'ятсот тридцять третьому та тисяча дев'ятсот сорок першому роках відповідно. У свою чергу Август Дерлет надихався оповіданням «Вендіго» Алджернона Блеквуда тисяча дев'ятсот десятого року та індіанською міфологією. Далі концепцію бога крижаного вітру підхоплює Брайан Ламлі. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році він пише повість «Народжений від вітру». За сюжетом метеоролог Девід Лотон приїжджає до канадського поселення. Він дізнається про загадкову смерть англійського антрополога, який загинув двадцять років тому неподалік від Навіси, провінція Манітоба. Разом із вдовою антрополога Лотон вирушає на пошуки її зниклого сина і виявляє набагато більше, ніж сам того бажав. Найпотаємніші страхи місцевих легенд оживають у засніжених лісах. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році під редакцією відомого дослідника міфів Ктулху та релігієзнавця Роберта Прайса виходить ціла збірка, присвячена крижаному божеству – цикл Ітакуи. Варто розглянути, як змінювався образ Ітакуи від твору до твору, обростаючи новими деталями, уміннями та здібностями. Письменник Алджернон Блеквуд у творі «Вендіго» устами героїв розповідає, що за легендою дух неймовірно швидкий. Я чув, що він обганяє власний погляд і тому нічого не бачить, а ноги у нього горять, у буквальному сенсі. Йому доводиться відкидати їх, немов ящірці хвіст. І тут же виростає нова пара, яка у свою чергу згорає і поступається місцем новій. Містична істота, будучи прообразом крижаного Ітакуи, ще не настільки могутня, але при цьому вже володіє надприродними силами. Вона високо стрибає, щоб з неба скинути свою здобич. Він стрибає вище дерев і сердиться на зірки, мовляв, це вони палять його ноги. А стрибає він не один, а з здобиччю. Потім кидає її з висоти і вже вбиту їсть. Здобич у нього одна – лось, тож він пожирач лосів. У Августа Дерлета в оповіданнях «Дух холодних вітрів» постає вже у всій своїй згубній могутності. Усі жителі невеликого поселення зникають у бурю через гнів злого бога.
Надійшло повідомлення про загадкову подію, що сталася в містечку Стілвотер, розташованому за тридцять миль від міста Нельсон. За повідомленням газети, в Стілвотері не залишилося жодної людини. Мандрівники, які побували там, розповідають, що не знайшли жодних слідів присутності людей. Востаннє мешканців бачили в ніч на двадцять п'яте лютого, тобто незадовго до сильної бурі. Тієї ночі, за свідченнями, все було як завжди, а вранці всі люди зникли. Дерлет описує появу Ітакуї як безформну сніжну хмару, що переливається від зелено-блакитного до пурпурного кольору. Потім матеріалізується величезний вихор-силует із зеленими очима на тлі неба. Його прихід супроводжується різким похолоданням і сніжною бурею. Тоді я злякався, вирішивши, що мене оточила сніжна істота, оповита падаючим снігом. Вперше в житті я злякався лісу, темряви і тихого снігопаду. Я розвернувся і кинувся тікати, але встиг помітити. Там, де щойно крутився сніговий вихор, горіли чиїсь зелені очі, спалахуючи над вівтарями, мов зірки. Побачити цього стародавнього можуть лише його жерці та культисти. Для інших це смертельний вирок, смерть від холоду за погляд на божество. Жертви Ітакуя покриває тонким сніговим покривом, схожим на білий саван. Людські тіла стають холодними, як лід, хоч іноді ще залишаються живими, перебуваючи в сніжному коконі. Це було тіло Анрі Лока, холодне, як лісове каміння, щільно вкрите снігом, наче загорнуте в кокон. Я кажу в кокон, бо це і справді був кокон. Тіло було загорнуте в щось схоже на найтоншу чарівну кисею, е, щось осліплююче біле, з блакитно-зеленими відблисками. Коли ми почали зачищати сніг, то ніби знімали з нього крихку білу павутину. У канадських лісах місцеві жителі вдаються до людських жертвоприношень, аби втихомирити страхітливого володаря. Вони зводять спеціальні вівтарі, це кільця з каменів, навколо яких сніг гладкий, мов скло, а всередині м'який, як пух. Кільця з'єднуються ланцюжками з білих каменів, дуже давніх уламків невідомої напівпрозорої породи, сильним електричним зарядом і льодовою прохолодою. Тотемів у Ітакуї володаря білого безмов'я немає. Один із персонажів Августа Дерлета згадує, що зловісний Хастур колись закликав до себе могутніх духів стихій і підкорив їх. Один із них – Ітакуа, володар повітря і вітру. А у творчості Брайана Ламлі очі Ітакуї червоні. Він детально описує причину вигнання цього стародавнього на північ і його зовнішність.
Володар Ітакуа, ймовірно, наймогутніший серед духів повітря. На початку часів намагався вести війну проти старших богів. За зраду його вигнали в крижану Арктику і міжпланетний простір, де він повинен був вічно блукати з вітрами крізь нескінченний час, вселяючи жах в душі ескімосів. Ті з часом навчилися втихомирювати його молитвами і жертвами. Ніхто, окрім тих, хто йому молиться, не має права бачити Ітакву. Кожен, хто наважиться глянути на нього, приречений. Ітакуа – це темний силует у небі, антропоморфний, за виглядом майже людина, хоч у ньому є й щось звіряче. Він крокує то морозною млою над землею, то високо серед хмар, дивлячись палаючими червоними очима на копошіння людства внизу. Особливої уваги заслуговує медальйон Ітакуи. Дерлет вводить цей артефакт у свої твори, проте ніяк не пояснює його природу. Я виявив у його кишенях два предмети, які він, очевидно, знайшов у місцях, де побував. Золоту пластину із зображенням битви двох давніх істот і написами якимось дивними знаками, а також зразок якогось геологічного утворення, який, якщо занести його до приміщення, починає видавати незвичний свист і рев вітрів, яких не може бути у нашому світі. Виходячи з міфоісторії Ітакуи, можна було б припустити, що на амулеті зображена битва цього стародавнього з одним із старших богів. Однак Брайан Ламлі трактує призначення медальйона по-своєму. У нього Ітакуа виступає в зв'язку з людськими жінками, бажаючи народити потомство, що перевершить його самого, допоможе у боротьбі зі старшими богами і позбавить від самотності у вічній мерзлоті. Проте всі його діти повстають проти батька, борються з ним і гинуть від його руки. Отже, можливо, на медальйоні зображено саме цю битву бога вітру проти його нащадка. Цю золоту пластину, схожу на велику монету, не раз знаходили біля тіл жертв повелителя північних бур. Ті, хто випадково володів цим талісманом, незабаром гинули, або замерзаючи, або їх скидав з висоти сам Ітакуа. Медальйон має дивні властивості, він завжди залишається крижаним на дотик, навіть у штиль навколо нього вирує вітер. У стиснутій руці він загострює відчуття власника, відкриваючи портали до інших світів, де вирує рев вітрів. Але ці вітри не просто стихія, а осмислений поклик Ітакуи за меж нашого світу. Жертв він утягує в крижану безодню, роблячи їх несприятливими до холоду, однак ті врешті-решт гинуть, зіткнувшись із теплом нашого світу. Одна з жертв, чоловік, знайдений живим після тривалої відсутності, відкриває ще одну деталь. Ітакуа переносить своїх жертв не лише в небеса, а за межею реальності, у потойбічній безодні. Він бачив Ленг і стверджував, що Ітакуа відніс його до самого Гастура.
І ще кілька важних деталей. Ітакуа залишає величезні сліди, схожі на людські, але з перетинками. У творах Ламлі він ототожнюється з богами повітря хетів, єгиптян, халдеїв. Ймовірно, до заслання на північ він вільно ширяв небесами над Уром та древнім Хемом. У висновку, Ітакуа – один із найбільш детально описаних представників древніх. Він має складний міфологічний образ, наповнений символізмом, архетипами та жахом, який перегукується з найдавнішими релігійними уявленнями людства. Дякую за увагу, дякую за підписку, дякую за лайк.